Ми повертаємо нашу славетну історію, з якої московити століттями витісняли події і персонажі, які свідчили про те, що українцям є ким пишатись. Олександру Навроцькому, члену Кирило-Мефодіївського братства, поету, перекладачу, 9 серпня виповнилося 200 років.
Задля гідного вшанування пам'яті Олександра Навроцького його земляки вирішили зробити конкретну справу – видати книгу. Фактично напередодні його дня народження у видавництві Юлії Чебаненко побачила світ книга псалмів пророка Давида, переклад Біблії. Авторський переклад саме нашого земляка Олександра Навроцького. А презентували книгу на засіданні круглого столу уродженці Золотоніщини, учасники Кирило-Мефодіївського братства, який відбувся у Новодмитрівці, що на Золотоніщині. Саме на цій землі, у сусідній Антипівці, побачив світ Олександр Олександрович Навроцький 9 серпня 1823 року.
Тут взагалі борг перед Навроцьким неймовірно великий у українській науки, в українській історії, в українській спільноти, якщо хочете, бо він прожив життя, можемо без пафосу сказати, що він присвятив його Україні, починаючи від молодих літ і до кончини. Він не афішував цього всього, але він творив задля України.
У перекладах Навроцького українці могли прочитати Іліаду і Одіссею Гомера, Витязя у тигровій шкурі Шота Руставелі, твори Байрона, Гюго, Міцкевича. Але це не єдина заслуга земляка. І на цьому акцентував увагу академік Жулинський, який взяв участь у засіданні круглого столу.
Надзвичайно важливо. Чому? Передусім тому, що ми повинні пам'ятати, що все, що відбувається в суспільстві, всі ці процеси, які ми переживаємо, вони так чи інакше пов'язані із минулим. І здавалося б, на перший погляд, ну яке має відношення до сьогоднішнього дня Кирило-Мефодіївське братство? А ми сьогодні відзначаємо 200-річчя від дня народження Олександра Навроцького, члена Кирило-Мефодіївського братства. Так от, Кирило-Мефодіївське братство – це була перша українська політична організація. І цю політичну організацію створили саме інтелігенти, національно свідомі українці, які думали, мріяли про те, щоб Україна стала вільною незалежною державою.
Обговорення щойно виданої книги і постаті Олександра Навроцького відбулось у піднесеній, але демократичній атмосфері. Академіки, професура і звичайні педагоги сільської школи, краєзнавці – всі зійшлись на думці, що справа відродження нашої славної історії – справа вкрай потрібна. І роботи тут вистачить усім.
Особливо важливо це сьогодні, коли вирішується доля України у Війні із Московією. Ми повинні щодень, щогодини утверджувати українство, втілювати і стверджувати ту думку, що Україна дала світові великих подвижників духу, великих геніїв, що Україна була, є і буде. І в цьому плані надзвичайно знаковою, на моє переконання, є постать нашого славного земляка Олександра Олександровича Навроцького.
До спільної справи відродження історичної справедливості долучились і представники влади.
Ми повертаємося до нашої української ідентичності, в тому, що кожен постать чи кожна людина, яка є на тій території, де вона народилася, вона внесла свою певну частиночку і життя, і творчості, і натхнення для того, щоб зберегти українське, яке в ті часи було цінним.
Я впевнена, що сьогодні фронт, наш тиловий фронт, це не тільки допомога Збройним силам, внутрішньо переміщеним особам і цивільному населенню, а це саме історичний тиловий фронт. Тому що ми сьогодні, коли куємо нашу перемогу, ми однозначно куємо її спільно разом із краєзнавцями в тому числі.
До речі, на наступну сесію Золотоніської райради планують винести обговорення програми розвитку краєзнавства у Золотоніському районі. Тож є сподівання, що вагома історична спадщина успішно і далі сприятиме пробудженню національної свідомості і гордості за свій край, за свій народ.